На Полтавщині промисловим споживачам обмежили електропостачання. Про це повідомили в обласній енергетичній компанії. Побутових споживачів не обмежували. Мережі після масованих ударів росіян все ще відновлюють, тому у регіоні не можуть забезпечити у повному обсязі споживання промисловості, яке починає поступово зростати. Енергетики роблять все можливе, щоб прискорити відновлення, але завдані ворогом пошкодження безпрецедентні і ремонт вимагає значного часу.
Ну і на цю тему ми поспілкуємося із Дмитром Луніним, начальником Полтавської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, добрий ранок.
Бажаю здоров'я.
Пане Дмитре, в Полтавській області зараз є обмеження споживання електроенергії промисловістю. А чи можете ви повідомити, чому довелося його запроваджувати і які наслідки це матиме для підприємств і бізнесу?
Ну, на сьогодні обмежень вже немає. Триває ремонтна кампанія, і в часи ремонтної кампанії, відповідно, є ті або інші обмеження, про які ми повідомляємо заздалегідь наші підприємства та споживачів побутових. На сьогодні можемо сказати, що ситуація така, що обмежень немає.
Росія активізувала повітряні удари по регіонах України. От ми сьогодні вночі говорили, що була атакована Одещина. Полтавщина неодноразово ставала ціллю найбільш жорстоких російських ракетних атак. Як ви оцінюєте рівень загрози зараз? Ми з вами колись говорили, що, зрозуміло, підготуватися неможливо. Між тим, можливо, якихось заходів вживаєте.
Ну, що стосується рівня загрози, то він дійсно є високий, я вважаю, по всій території України. Хочу подякувати, ми вдячні нашим захисникам і захисницям, повітряному командуванню, яке все робить для того, щоб ракети до нас не долітали. Але оцінку, я думаю, фахово може дати тільки наше повітряне командування щодо рівня загрози і тих заходів, які роблять. Ми на своєму рівні допомагаємо нашим військовим всім, чим можемо, тому ситуація така, як вона є по всій країні.
Ну, власне, повітряні сили, вони повідомляють про загрози із минулого тижня, відколи вони це почали робити у своєму офіційному телеграм-каналі «Повітряні сили України». Вони, як тільки бачать загрозу з повітря, про це інформують принаймні понад 200 тисяч підписників, які є у них офіційно, але це інформація, яка може врятувати життя. А ще може врятувати життя – це укриття, сховище, бомбосховище. 2 тижні тому ви говорили, що всі об'єкти цивільного захисту в області будуть обстежені. А скажіть, чи триває перевірка, чи вона завершилася і які її результати?
Перевірка завершилась на сьогодні. 2,5 тисячі укриттів перевірили, відповідно, і поліція, і ДСНС.
На сьогодні 20% укриттів на території Полтавської області є непридатними. Це із-за технічного стану або не відповідають базовим вимогам. Що стосується цього питання, складено відповідні акти і щотижня проходять нарада з органами місцевого самоврядування щодо самоорганізації та приведення їх до нормального технічного стану, щоб їх можна було використовувати. На сьогодні кошти із обласного, і з місцевих бюджетів виділені на приведення укриттів до ладу, і також ми говоримо і за школи. На сьогодні десь 18% закладів загальної середньої освіти на Полтавщині ще не мають укриттів, іде активне будівництво таких укриттів, ремонтні роботи. То ми сподіваємося, що з 1 вересня всі діти Полтавської області зможуть навчатись очно в закладах загальної середньої освіти.
Пане Дмитре, зрозуміло, що у вас немає в області такої проблеми, як, скажімо, на Київщині чи в інших областях України серйозного замінування територій, але літній сезон, і варто все-таки наголосити для всієї області і для тих, хто буде приїжджати до вас в гості, як регулюється доступ населення до водойм безпосередньо і лісів. Багато місць, де дозволено, чи все-таки є місця, де категорично заборонено гуляти?
Ну, що стосується поведінки на води і пляжів, то органи місцевого самоврядування відповідно закону роблять місця для відпочинку і надають дозволи такі з Держспоживслужбою, і на Полтавщині більше 100 таких об'єктів зараз працює. Що стосується лісів, то з минулого року діють обмеження, прийняті Радою оборони області щодо відвідування лісів. На жаль, туди ходити не можна з зрозумілих причин, і відвідування лісів на Полтавщині заборонено.
Зрозуміло, дякуємо вам. Дмитро Лунін, начальник Полтавської обласної військової адміністрації, сказав нам про те, що відбувається на Полтавщині.